Дивись у центр, сконцентруйся на собі. Давай дивитись, що тебе чекає найближчий тиждень. Що будеш дивитися у зіркове небо, мріяти, сподіватись, загадувати бажання. І одне з них, а можливо навіть і три, здійсниться, можеш починати просто зараз. Загадуй бажання. Ти хотів би або хотіла щось зберегти. Тебе оберігають. Хто оберігає? Давай подивимось, можливі підказки. Саме е, світило, сонце, те, що е, сильніше за нас всіх, якісь е, вищі сили. І це потужно, це глобально, це масштабно. Дійсно, ти як улюбленець, улюблениця вищих сил. Якісь таємниці дізнаєшся, будуть розкриті таємниці. Кохання чекає, кохання і гроші. І це стабільно. Ти стабільно отримуватимеш завдяки твоєму роду, завдяки твоїй силі, енергії. Що з здоров'ям, давай подивимось. Трішки можуть бути якісь недомагання, хтось тобі трішки недобра бажає. Давай подивимось, де ця людина. Може бути навіть хтось у сім'ї твоїй. Ну, на жаль, буває таке, хтось із рідні, але люди ці м'яко стелють та твердо спати. Можливо, ти навіть не здогадуєшся, хто тобі такого чи заздрить, чи негативу якогось бажає. Для чого це вони роблять? Для якогось успіху. А, а що це? Ну, можливо, дійсно людям заважає твій успіх, ось лисиця. Ця людина дуже хитра, бо ці люди. А, може бути... А ну давайте, для чоловіків це хто? Для чоловіків це може бути жінка, яка, ну, в неї обмежені якісь становище обмежене. Ви ще не знаєте, хто може вам заздрити, заважати. По ітогу, що отримаєш? На розвилці будеш про щось думати, робити вибір. Тож такі найближчі події.